Привіт усім і ласкаво просимо на наш кулінарний канал. Сьогодні ми приготуємо традиційний рецепт макаронів по-флотськи. Цей рецепт має довгу історію, що починається ще з середини ХХ століття в Радянському Союзі. Спочатку трохи про інгредієнти, які нам знадобляться. Для приготування макаронів по-флотськи ми будемо використовувати тушонку. Вам знадобиться одна банка тушонки. Важливо вибирати макарони твердих сортів, для цього підійдуть паста ригатоні або інші макарони трубочками. Нам знадобиться приблизно 200 грамів макаронів. Додатково нам потрібна одна велика цибулина, трохи перцю, олія та сіль. Тепер перейдемо до підготовки інгредієнтів. Спершу нарізуємо цибулю дрібними кубиками. З баночки тушонки видаляємо зайвий жир і розтираємо м'ясо за допомогою виделки. Це зробить м'ясо більш однорідним і легким для змішування з іншими інгредієнтами. Важливо не використовувати жир з тушонки для смаження, він занадто важкий і при остиганні затвердіє. Наступний етап – приготування. Включаємо дві конфорки на плиті, на одну ставимо каструлю з підсоленою водою, а на іншу – велику сковорідку. Дочекаємося, поки вода в каструлі закипить, і завантажуємо туди макарони. Тим часом на розігріту сковорідку наливаємо трохи олії та злегка обсмажуємо нарізану цибулю. Коли цибуля підсмажиться до золотистого кольору, додаємо до сковорідки тушонку. Обсмажуємо м'ясо з цибулею ще 3-5 хвилин. Поки м'ясо і цибуля смажаться, макарони вже повинні дійти до готовності. Відкидаємо їх на друшляк, щоб злити зайву воду. Додаємо готові макарони в сковорідку з м'ясом і цибулею. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти і прогріваємо на сковороді ще кілька хвилин. І ось, макарони по-флотськи готові. Викладаємо макарони на красиву тарілку і одразу подаємо на стіл. Це блюдо варто подавати гарячим. Дякую за ваш перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався рецепт макаронів по-флотськи. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментарі під відео. До нових зустрічей на нашому кулінарному каналі.